Вы говорите, тщетно служение Богу, и что пользы, что мы соблюдали постановление Его и ходили в печальной одежде пред лицем Господа Саваофа. И ныне мы считаем надменных счастливыми. Лучше устраивают себя делающие беззакония, и хотя искушают Бога, но остаются живы. Можете собі уявити, шановні, ті, хто давно знає Бога, який був цікавий момент на перехресті віруючих людей. Ми не можемо сказати християн, тому що християнство почалося після Христа, але віруючих в Бога під час пророка Малахії. Це був останній із старозавітніх пророків. Після нього замовчав Бог, пророцтво, Тора, відкриття, видіння, сновидіння. Якщо бували деякі моменти у царів, що вони молилися і Бог не відповідав, вони бігли, шукали прозорливця, тому що їм треба була відповідь від Бога. Ми вибираємо царя по електронці. У всіх країнах зараз переходить нова система. В той момент, коли євреї вибирали царя і не запрошували Бога, одного разу, коли Господь хотів підняти Ілію на небеса, він дав йому повеління. Іди знайди замість себе пророка, якого ти помажеш, і він буде продовжувати місію твою на землі. А в той час була нелегка місія. В той час настільки народ загубив, де права, де ліва сторона, що коли вони зібралися на гору Карміл, Ілія запитав, якщо є Бог йому служить, Ваал йому служить, народ мовчав. Він загубив орієнтацію, де є Боже, де Ваала. Такий був важкий час. І в цей важкий, критичний, духовно-моральний перекос має забратися його пан від землі. І про це знав Єлисей, не про це сьогодні тема. Але Бог сказав Ілії, коли він там плакав, в пустині забери мене, я не краще мого тата й мами. І Бог йому сказав, піди, помаж Азаїла, царя над Сірією. І він має бути в Дамаску керівником. Якби він послухався Бога і так зробив, то сиріяни би не воювали. Пізніше, пам'ятаєте, коли вони прийшли, і сліпота напала на них під час Азаїла, вони повернулися і більше війною не ходили.
Але раніше би це трапилося, якби пророк послухав Бога. Пророк refuse, відмовився, ігнорував те, що сказав Бог. Так трапилося. І одного разу, коли євреї вибирали царя, то вони вибирали через пророка. І якщо пророк приходив додому, навіть воїни не знали, інколи начальники, тато, мама, жінка не знала, ішов хлопець, син, батько на зустріч з керівниками простим чоловіком, а вертався помазаним царем. Тому що приходив пророк, виливав оливу на голову і казав: так говорить Господь, тебе Бог помазує бути керівником мого народу. І Бог був учасником. Так він Давида шукав, так він Саула шукав. Так було в історії народу єврейського і ізраїльського. Але одного разу Бог прийшов з претензією і почав говорити: ви, євреї, робите не так. Ви мене скривджуєте. А в чим, Боже? А в тому, що ви вибираєте царя без мене. І тут задається лаконічне запитання. Господи, а яка різниця? Цар ж не для тебе, а для нас. Яка різниця, якого ми царя виберемо? А Бог каже, я хотів бути при виборі царя, тому що написано серце царя в руці у Бога. І якщо ми хочемо, щоб серце царя було в руці у Бога, то ми маємо запросити Бога, щоб він був присутній під час виборів. І Бог скривдився на євреїв, що вони це робили без Бога. І в той час, коли пророк Малахія, час був дуже складний, нелегкий і важкий. І ось що говорять тоді ті, хто вірували в Бога. Ось, Господи, що ми робимо? Ми постимося, ми молимося, нас б'ють, піддаємося ударам, працюємо на роботах, платимо налоги, виконуємо Тору, Твоє Слово. І ти бачиш, як ми живемо. Ті, хто так не роблять, грішать, нарушують заповіді, ідуть проти тебе, вони живуть краще. І, Господи, зараз вони, ці надмінні, устраюють краще життя. Я маю «Жигулі», а вони мають «Тойоту». Я маю 2 кімнати, а вони мають 5. Я маю 5 тисяч гривень, а вони мають 25. Вони устраюють себе добре, а ми надіємося на тебе, ми віруємо в тебе, ми живемо по твоїм заповідям, ми стараємося, смираємося, молимося, постимося, ударяємо себе, обрізаємо себе, робимо те, що треба тобі до вподоби, а краще вони устрояють своє життя. Господи, де твої очі? Чому ти не дивишся? Отак ви говорите, каже пророк Малахія.
І у мене прийшла одна меседж, слово в моє серце. Шановні мої, одного разу, я пам'ятаю, тому що нам прийшлося зустрічатися з тими людьми, хто писав одну книгу. Ви знаєте, євангельська правда прийшла в Україну, українські терени через два місіонери, які приїхали в 20-х роках із Сполучених Штатів. Одному ім'я було Генріх Шмідт, а другому Іван Воронаєв. Правда, Воронаєв він змінив ім'я. Було неправильно, друге ім'я йому дане колись. Двоє приїхало. Шмідт поселився в Польщі, Гданськ і Гдиня. Вони відкрили там біблійну школу, навчали місіонерів, і всі наші Рябошапка, і Конон, і інші брати, які на західних теренах починали церкви. Було повно церков, тому що при Польщі до 39-го року була абсолютна воля проповіді Євангелія. А в радянській Україні все було зачинене. Воронаєв поселився в Болгарії, їздив в Турцію для того, щоб там зустрічатися з братами. І він приїхав в Одесу і розпочав церкви євангельського напрямку в Одесі. І тоді дуже багато людей покаялося. Але часи були нелегкі. Випробування, арешти, платили ціни, братів забирали. І в той момент, коли вже він отримав від Господа відкриття, що ось сьогодні вранці ти будеш заарештований. Брат Іван, коли прощався з братами, це було після півночі, після 12-ї ночі, він сказав до братів goodbye, все, браття, не знаю, чи вас побачу, і потім знає, що вже вранці буде відправлений в Сибір. І коли він попрощався зі своїми братами, він запитався у свого кучера. Знаєте, тоді на конях були кучери. Каже, слухай, чи є де-небудь село? Ми хочемо поїхати до цього села. А він каже, а навіщо? Ну, я хочу в тому селі помолитися. А він каже, там немає віруючих. Ні в одному селі навколишньому віруючих немає. Ну, я тільки помолюся. Я пам'ятаю, коли одного разу ми їздили по Сибірі, і ми приїхали, це була Тува, Красноярський край. Ні одного віруючого, 25 тисяч людей. Ми піднялися на гору, підняли руки з братом Сергієм і помолилися, щоб Господь дав церкву в Тува. Пізніше місіонер з Волині приїхав туди, розпочав церкву біля тисячі людей. Не знаємо, чи це була й наша молитва, не знаємо, чи це був Божий план, але там стала церква. І брат Іван вночі, піднімаючи руки, молиться: Боже, благослови і дай час, щоб в цьому селі була церква. Коротенька молитва. Питає кучера, а де інше село? Він каже, поїхали. Їдуть в інше село.
Під'їхали, стали на горбочку. Брат Іван підняв свої руки, помолився і поїхали в третє село. І звідти в четверте село. Потім він запитується кучера перед ранок: скажи, а є ще-небудь де рядом села, щоб помолитися? І кучер, будучи втомленим, обманув пастора Івана і каже, більше сіл немає, одне залишилося. Тоді їдемо додому. Багато років пройшло після того. І прийшов час волі. Місіонери поїхали в ті села, де молився Іван. І в кожному селі є церква. А там, де він не молився, посилали місіонерів. Тому що кучер обманув, який зараз цю книгу випустив. Що не робили? Місіонерів посилали, проповідували. Ні одна людина не прийшла до Бога. Ось вам феномен. Але пастор Іван в той час ішов проти течії. Тому то сьогодні тема моєї проповіді, хоча вона буде коротенька. Сестри, брати, віруючи в Бога, йдіть проти течії. Пастор Іван не боявся, не стидався. Він був готовий вмирати. І він сказав, я помру в сибірських лагерях, я помру на цьому снігу, і сніг буде окровавлений моєю кров'ю, але Господа мого не зречуся, бо через 5 хвилин я буду у його ніг на небесах, на віки вічні у вічному Єрусалимі. Він йшов проти течії. Одного разу мене запросили на проповідь на Аляску. І коли я приїхав там, проповідував, після зібрання один із пасторів каже: пастор Славік, хочеш, я тобі дещо покажу? Дуже цікаве. А що? Поїдемо, побачимо, як риба червона іде проти течії. Я такого видовиська ніколи не бачив. Там була річка, яка текла зверху в море. І риба така велика, по пів метра, до метра. Вона текла проти течії, щоб кидати ікру там, де вона народилася. Це правило всієї червоної риби. Я не знаю, як вона називається в Україні, сьомга чи як, салмон в Америці називається. Ця риба, де народилася, вона, щоб викинути ікру і потім за течію йти назад в море вмирати, іде проти течії. І я бачив, що від моря вистрибнути треба було з пів метра. І риба стрибала одна за однією. Одна поранилася, кров'ю стікаючи, падала назад і вже не могла піднятися. Друга пробує, третя. І я як подивився, він сказав, приблизно риб, які хочуть попасти туди наверх проти течії, ось тут, в цьому водойомі, від 10 до 15 тисяч. Можете уявити, все кишило, я не бачив води, а я бачив тільки, як вони одна на одну стрибали, стрибали і хотіли піднятися проти течії, що там кинути ікру і дати життя іншій рибі.
І я взяв собі деяке слово там на Алясці моє серце. Шановні брати і сестри, сьогодні на землі дуже багато визовів. Визовів для молоді, для хлопців, для дівчат. Інколи, коли ми беремо мікрофон, ми кажемо, хлопці молоді, щось з вами не те. Ми колись короткими рукавами не ходили. Ай, вибачайте. Ми тільки мали довгі мати. А що це у вас короткі рукави? Ну, я так шуткую. Немає проблеми, зараз тепленько. Але слухайте, коли сказали, то не можна, так не можна, це не можна, те не можна. А сьогодні молодь ці всі табу нарушила. Колись, я пам'ятаю, у нас починалася свобода, і ми заключили договір проповідувати на телебачення у Т1, у Т2. Тільки два канали було в Україні, або один, або інший. І нас кинули якраз той самий час на перший канал, на другий. Ніколи не забуду, з одним офіцером мали зустріч і каже: Славік, я не можу, включу один канал, ти, включу другий, ти, але тільки на другому місці, я виключаю. Правда, потім він вже прийшов до Бога. Слухайте, такий був час. Ой-ой, який світ зараз! Попробуй хлопцю скажи, тато, ти відстав, мама, ти відстала. От Google знає все. Я довго вивчав ці Google, що це є. Довго вивчав, як по інтернету імейли висилати. Аж на кінець думаю, ну то я ж сивенький, я ж маю вивчити. І навчився. І потім молоді кажу, слухайте, думаєте, Google такий розумний? Я вам докажу, Google має відповідь на мільйони запитань. І тільки задаєш голос, директор Ростислав їде і задає голос, і Google йому каже. Все каже, от розумний Google. А я вам докажу, який він розумний. Я раз в Канаді проповідую і кажу, слухайте, ви знаєте, який Google розумний? О, да, yes, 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 brother, розумний. Я кажу, зараз вам докажу. Я відкриваю комп'ютер, кажу, Google, скажи, what is eternity? Що таке вічність? І Google крутить, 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 крутить і відповідає. Я не маю кваліфікації відповідати, що таке вічність. Бо немає відповіді на вічність. Розум наш, шалабанка наша не вміщає, що таке вічність. Вічність – це коли буде початок, а ніколи, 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 ніколи не буде кінця. Ну, може, мільярд? Може, трильйон років пройде і буде кінець. Ні, Біблія каже, ніколи, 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 ніколи не буде кінця. Можете уявити? Наш розум не витримує цієї інформації, що таке вічність. І Google не може дати відповідь, що таке вічність. Чому? Тому що вічність на те й вічність є, де буде початок, а ніколи не буде кінця. Тому то, хлопці дорогенькі, дівчатка дорогенькі, умоляю вас, як ваш дідусь, як ваш тато, не дивіться грязні сайти інтернету, тому що там не буде насолоди, там буде зруйноване життя, мораль, сім'я, духовність, серце, здоров'я.
І порнографія не доведе вас до вічності. Не вивчайте комп'ютер, читайте Євангелію, слухайте Слово Боже, читайте Біблію. Нехай Бог благословить, щоб ви були не в аду, а в небесах. Тому що ад для диявола, а небо для вічності, для нас, для віруючих, для села вашого, для дітей ваших, для родини вашої, для братів, для сестер наших, для України нашої. Алілуя! Не дивіться грязні сайти. Не ходіть туди. Читайте Євангеліє. Ідіть проти течії. Ви думаєте, легко було для трьох хлопців? Вони попали в полон. Коли троє хлопців без тата й без мами знаходилися в полоні, їм було нелегко. Вони знали, де храм, яка була там слава, присутність Бога, чудеса Божі бачили, переживали благодать. Народ, який іменувався у Бога народом Божим, який не рахувався між народами, і переписі того народу не було. За перепис Давід поплатився, заплативши 50 тисяч 300 людей. Не можна було цього робити. Цей народ, якого Бог благословляв, попадає в полон. І там в полоні, коли 128 областей від Індії далекої, де браття говорили, аж до Єгипта, до Африки. І коли в цьому царстві стала одна історична дійсність або один історичний момент, цар Навуходоносор поставив великого істукана, боввана в українській мові, idol на англійській мові. Тому що сказали, мають всі поклонитися, але є люди, які не поклоняються йому. Він поставив його дуже високим, 60 метрів, і ширина. І в той час, коли були всі зібрані, їм треба було стати на коліна, вклонитися і поклонитися тому боввану. І коли всі це зробили, принесли до Навуходоносора звістку і кажуть: царю, чи це твоє повеління було для всіх? Так, для всіх. Але в твоєму царстві є троє молодих хлопців, які нічого не їли з того, що проходило через піч, посвячену ідолам. Там були спеціальні ритуали. Тому-то, хлопці, йдете до ресторану, подивіться, які там картинки, подивіться, яке там меню, які там є симптоми і які є іерогліфи, або яке їхнє там є амбрела в цих ресторанах. Вони знали, що те, що проходить через піч, посвящалося ідолам. Вони не мали права його торкатися.
І вони були здоровими, симпатичними і усміхалися. І цар прикликає цих трьох і каже: Сідрах, Місах і Авденаго, чи своїм умислом і з бажанням, і своєю, знаєте, своїм серцем напористим ви рішили не поклонятися боввану, якого я поставив тут, у моєму царстві. А 128 областей, я би сказав, це маленьких країн. Це нелегко було не виконати це, що повеління, яке цар дав для цих країн. Вони мусили вклонитися. І цар каже: я вас поважаю, ви гарні міністри в мене. Але так трапилося, що мені треба поставити цього боввана. І всі поклонилися, тому що немає такого, як бовван, який може спасати, і ви маєте це все зробити. Вклоніться йому. І зараз я зроблю спеціальну літургію для вас. Покличу музикантів, покличу тих, хто на трубах трубить, на тих, що на скрипках грають. І під час музикального цього прославлення впадіть, поклоніться. Можна було хлопцям, схилитися трішки на коліно. Встати на два коліна, можливо, тільки голову наклонити. Але хлопці троє стали проти течії і сказали: цар, боввану, якого ти поставив, ми поклонятися не будемо. Богам твоїм ми служити не будемо. І якщо треба буде, ми помремо, але в ідоли твої не підемо. Цар розлютився, розсердився і каже до своїх воєнних, каже: оця пічка, яку ви напалили, розпаліть її в 7 разів сильніше. Можете собі уявити, як сильно вони розпалили. І тоді він каже: зв'яжіть цих хлопців і киньте їх до печі. Хлопці, зупиніться, подумайте, смерть дивиться в ваші очі. Ви зараз помрете. Можливо, варто, як всі юдеї, зробити, голову легенько нахилити. Ну і що? Ну там на параді йдуть, ну там в школі щось вчать, ну там ввечері дітей наших навчають, ну там курси організували. Та нехай синок піде, та нехай донька піде, ну з парадами нехай підуть там блакитними, жовтими, червоними, ну немає проблеми. Ні! Йдіть проти течії. Це була система цілої країни, не країни, а країн. Європа падає духовно, Європа падає морально. І якщо сьогодні будемо брати деякі цінності, які були колись, нормально, вони були християнськими. А якщо будемо зараз брати, ми згубимо під коріння нашу сім'ю, нашу молоду генерацію, майбутнє, країну нашу. Ідіть проти течії, не бійтеся, не стидайтеся. Ми говоримо правду, не боїмося, що говорять люди. Тому що в Біблії написано, якщо мій народ, який іменується моїм іменем, буде молитися до мене. Там не сказано, що Білий дім, Конгрес, парламент, Дума.
Верховна Рада. Не сказано так, а сказано, якщо мій народ, якщо моя церква, яка є сіллю на землі, чому сьогодні немає стільки пробудження? Чому немає стільки благословіння? Тому що ми маємо мати сіль і бути сіллю. Якщо ми будемо мати сіль, то у людей буде спрага. Дайте людям солі, дайте людям світла, дайте людям праведності. І тоді прийде пробудження. І Седрах, Місах і Авдінаго сказали: твоїм богам не поклонимося, і істуканом твоїм служити не будемо. Якщо треба, помремо. Цар каже: кидайте. І коли кинули їх трьох до печі, проходить декілька хвилин. Він ходить туди-сюди, не спішить додому. Йому стало на серце не по-своєму. Він любив і поважав тих хлопців. Але закон мідян і персів не можна було нарушати. Після печатки має ставитися іще печатка на печатку, тому що до смерті не можна відмінити рішення царя. Він не мав спокою, ходить туди-сюди, туди-сюди. Потім підходить до тієї печі. Подивився, протирає свої очі, запитується своїх колег, каже: ну-ка йдіть но сюди. Всі прийшли. Скажіть, будь ласка, зі мною все нормально? Да, царю. Я ж знаю, що трьох кидали, правда? Скажіть, ми трьох кидали. Так, царю, правда. Ми трьох хлопців кидали до печі. Каже, а чому? Я бачу в печі не троє, а четверо. Вони ходять і між собою розмовляють. А четвертий подобний на Сина Божого. І моментально змінилася його риторика, лексикон, мова, менталітет і думка. І він тоді, знаєте, що крикнув? Не крикнув відступники, а крикнув Сідрах, Місах і Авдінаго: раби Бога Всевишнього, вийдіть! Вони виходять. Він підходить до них, дивиться одежа їхня. І ці віровки, якими їх скручували, їх не було. Вогонь спалив віровку, а на одежі, на волосах навіть запаху диму не було чути. І цар моментально стає віруючою людиною за 2 хвилини. Кличе свого дієписця і каже: приготуй мені листа, я скріплю печаткою. І швиденько гінці на мулах, на конях, на верблюдах скачіть до самої Ефіопії, в кожну мою область, кожне моє царство, кожному градоначальнику, меру міста вручить письмо. Якщо хто не буде поклонятися Богу Сідраха, Місаха і Авдінаго, то дом буде розрублений в куски, той буде унічтожений, бо немає такого Бога, як у цих хлопців, які може так спасати.
Йдіть проти течії. Можливо, одне ваше слово змінить царя, змінить міністра, змінить школу, змінить суспільство, змінить село. Йдіть проти течії. На сході було нелегко для одного чоловіка. Але він був багатий. Він жив в землі Уц, його звали Йов. Про цього чоловіка дуже багато є поем, написано новел, пісень. Ця книга до цього часу исследуется, извините, і не може бути исследована. Цей чоловік був дуже багатий. Він був поважний. В Біблії написано, що він сидів між старійшинами і знатнішими этого города, цієї місцевості. У нього було 3000 верблюдів. Можете подумати, як він був багатий? Якщо верблюд в той час коштував 1000 доларів, то це 3 мільйона доларів. Враховуючи інфляцію 3000 років, на сьогоднішній день це порядка 30 мільярдів доларів. Це тільки одні верблюди. А ослиці, телята, вівці, все, що було в нього, воли, раби, рабині. Він настільки був багатий, що всі його поважали. Коли він приходив, всі кланялися. Коли він почав бесіду, всі замовкали. Він був дуже поважний і дуже врівноважений. І одного разу, коли зібралися люди Божі, сини Божі написано, то прийшов і сатана. От як так можна зрозуміти? Для мене це загадка. Появився сатана. І Господь запитався у нього: сатана, де ти був? Де ти ходив? О, я все обійшов, я все бачив. І тоді Господь запитався, а чи ти звернув свою увагу на раба мого Іова, бо його немає такого на землі, як він? Чи звернув ти увагу? Браття Авенєзер, служителі, пастора, всі, скажіть, як було б добре, якби Господь сказав: сатана, чи ти звернув свою увагу на раба мого В'ячеслава, Петра, Павла, Ростислава, Феню, чи ти звернув увагу свою?